Вітаю вас! Сьогодні я хочу відзняти таку тему, яка називається «Ваші страхи у темі стосунків». Давайте заглянемо в вашу тіньову сторону для того, щоб ви ще більше, ще краще зрозуміли себе. Іноді ми так завуальовуємо свою внутрішню серединку, що потім, коли щось відбувається, ми самі себе боїмося. От давайте сьогодні ми заглянемо у внутрішню суть себе. Так, буде у нас три варіанти. Я зараз однією колодою оберу три варіанти. Так. Ваші страхи в темі стосунків. Ви дивіться, як в мене карти вилітають. Щось вони прямо хочуть сказати. Бажають прямо. Перший варіант – ваші страхи. Другий варіант – ваші страхи в темі стосунків. І третій варіант. Обирайте свою карту. І давайте будемо дивитися. Буду дивитися на Манарі, тому що мені прям хочеться трішки заглянути в глибину, да? Трішки таку девіантну суть розглянути вашу. Перший варіант. Так, ваші страхи у темі стосунків. Ви знаєте, з одного боку, ви сказати, що ви дуже багато чого в стосунках боїтеся, я скажу ні. Ця карта про те, що більше ви вже чітко знаєте, чого ви хочете в житті, і ви йдете, багато чого ви вже пропрацювали, і, в принципі, ви дуже відкриті для цього світу. Але все-таки ви собі тут захисні пунктики поставили. Можливо, знаєте, страхи, які у вас залишилися, ви навіть можете, ви їх знаєте, але боїтеся самі зізнатися. Я б сказала, тут більше чесності треба відкрити для себе, зрозуміти свою суть. Чому? Дивіться, якщо ми подивимося на цю карту, то ми будемо бачити, що у нас тут шипи, і де вони? На голові. Ви своїм розумом виставляєте такі собі, знаєте, ілюзорні захисні реакції для того, щоб, якщо що, я тут вам здачу дам. Я за себе постою. При цьому ви зваблюєте в темі стосунків з собою. Да? Подивіться, яке гарне у вас вбрання. Воно просто з кру... такими, знаєте, кружевами тут. Прям, ну, от гарне. І ви зваблюєте, да? Гарна фігура, красиве тіло, ви вмієте себе проявити, показати. Але ж ви бачите, що у вас прям шлем на голові.
Тобто відкрито ви зовсім ситуації іноді не бачите, тому що ви боїтеся подивитися правді в очі. По-друге, ваші ноги вросли в землю, вони в броні, вони в таких, в такому взутті, дуже закритому, аж до колін. Це говорить про те, що все-таки основні страхи у вас є. З одного боку, якщо у вас там є страх смерті, там, за своє здоров'я, це нормально, тому що все-таки це інстинкт самозбереження. Ви дуже любите життя во всіх його проявах, тому страхи ваші можуть вас допомагати вам а, все-таки, да, правильно будувати. Це для мене корисно, це вже себе віджило, і таким чином воно вас наче тримає. Але вам може здаватися, що ви в балансі, а насправді це трошки не баланс, це недопрацьовка ще. Дійсно, хтось тут не хоче йти в глибину себе і дивитися правильно. Хоча, знаєте, я так скажу, ну ви захищені, ну чого ви тут обороняєтесь, чого ви так тут боїтеся? Давайте ми тут доуточняємо ваші страхи в темі стосунків. Тому що у вас навіть, знаєте, ручки закриті, ножки закриті, голова закрита. Я не буду бруднитися, не об те, що потрібно. Ну, страхи, да, тому що ви не відкриті до цього світу. Вам здається, що цей світ може вас, ну, забруднити, я б так сказала. Хоча направлення ви знаєте вже. Так, ваші страхи в темі стосунків. Угу. Ось тут теж, да? Дивіться, така теж цікава карта. Вона трошки інакша, чим ми в по класиці дивимося, да, якщо дев'ятка мечів. Дивіться, ця дівчина, вона наче суть картини, свою картинку життя, да? Але ножку вона вже виставляє, вона вже знає, куди вона буде йти. Тобто розуміння, що я так, як раніше, тим, що я жила, я вже жити не буду, я вже напрямок знаю. Тобто, можливо, ви вже отримали якісь досвіди, внаслідок яких ви отримали якісь моменти зрозуміння, що отак для мене буде небезпечно, отак мені потрібно, отак вже не потрібно, і ви рухаєтеся вперед. Тобто, по факту, ви виходите із своїх страхів, але, можливо, не до кінця, тому що ви ще, дивіться, оця нога, вона має тінь. Тіньова сторона ще є страху, да? Все-таки давайте зараз в глибину, що тут ще за страх? Тут саме страх, знаєте, своїх дій, що я ще знову кудись порину, кудись стрибну. Тут з одного боку хочеться все швидко, а з іншого боку ви себе зупиняєте, ви себе тормозите. Ну, ілюзії. Все-таки тут, знаєте, я б так сказала, що звільнитися до кінця вам допоможе звільнення від ілюзій, тому що ви все-таки на цей світ, на себе дивитеся трошки Поверхнево, не дивитеся в глибину. Не вистачає вам цієї глибини. Там в глибині закопаний страх. Поверхнево ви можете говорити: ні, я розкрила свої кордони, я знаю, чого я хочу. Я чітко йду до своїх цілей. Подивіться, весь світ на мене спостерігає, вам, вами можуть захоплюватися, ви можете бути для багатьох музою, а ви можете бути, ну, вами може, якщо ви в парі, захоплюватися ваша друга половинка. Якщо ви, наприклад, не в парі, то у вас дуже багато може бути поклонників. Да? Ну, тут дійсно особа, яка притягнеться на перший варіант, знає свою суть. Ви вмієте користуватися тими своїми плюсиками, які у вас є. Але чомусь на мінуси ви не хочете дивитися. Дивіться, я вас навіть дивлюся, я не можу докопатися до суті, бо я відчуваю, що тут по першому варіанту, ну, однозначно є. А ну, що там у вас в глибині? Що там у вас? Угу. Ну, можливо, був такий колись період, коли ви трішки жертвили. Знаєте, тут знову ж таки двояко, тому що на карті у нас два персонажа. Або зараз, раніше ви були в позиції якоїсь жертви, ви це переросли, у вас був хороший вчитель, який вас дуже сильно закалив, і тепер ви не хочете повертатися в це, да? Це тому, чому ви оділи броню і йдете далі. Або ж, і чому ви в глибину себе не боїтеся, не йдете. Або ще може бути таки навпаки, що був варіант, що саме ви якийсь певний час контролювали, були, ревнували, у вас, можливо, такі були стосунки, да, вони в позиції жертви були, а навпаки, отримавши колись в дитинстві чи там в підлітковому віці якусь травматику, ви взяли таки за суть, що я тут буду сильною, я буду все контролювати, це всі будуть під, підпорядковуватися тільки мені. І тепер ви вже розумієте, так вже не працює, я буду вже по-іншому. Тут, тут, тут іде у когось етап або звільнення від цього, і в принципі ви в правильному напрямку йдете, да? Або ж все-таки, якщо ви були в позиції жертви, тут треба щось допрацювати, тут не все так просто. Да? Якщо у вас дуже багато ще, ну тут все-таки ці карти не показують багато чоловічої енергетики, але тут, можливо, щось зав'язано на авторитеті я і чоловік. Наскільки ви приймаєте в чоловіках свою, його авторитет, що він може бути для вас творцем, Богом і так далі. А тут цього якось немає. Ви тут самі собі на умі, я сама тут собі творю. Да? Не вистачає оцієї позиції в стосунках «я тобі здамся», для того, щоб в моєму житті було ще краще. Да, да. Ви тут ще ростете. Ви ще розвиваєтесь в темі стосунків, і ваші страхи – це все-таки, знову-таки, ви не хочете більше болючих уроків. Ви вже не обираєте краще і більш нове. Все, я вже пройшла. Ви дійсно, те, що у вас було в минулому, Ви вже це переросли, ви йдете. Але для вас дуже важливо і а, зворотній зв'язок партнера. Тобто у вас є залежність, що скаже партнер, що він вас, як він оцінить, що він буде себе поводити. Це дуже важливо, ви ще від цього залежите. Можливо, тут і формується, чому ви так робите, формується цей страх, чи верніше він у вас є, і він формує саме таке ставлення. Ви не до кінця можете в стосунках розслабитися або пустити в глибину. Уже не говорячи, що когось, ви себе самі туди не пускаєте, розумієте? Там є заблокованість. Як розблокувати свою заблокованість? Ну, дозволити те, що ви собі раніше не дозволяли. Дозволити те, що ви собі не дозволяли. Можливо, ви спостерігаєте, що так є десь у когось, але ви поки не спробуєте, ви не дізнаєтеся, це моє чи не моє. Можливо, вам потрібні експерименти в стосунках. Можливо, вам цікаві нові сценарії розвитку подій, да, як ото е, говорять, створити нові нейронні зв'язки. Тобто вам потрібно діяти по-новому, кожен раз по-новому, експериментувати. Так ви знайомитеся із своєю суттю і виходите на новий рівень. Ну, цікава тема тут у вас. В принципі, знаєте, я так скажу, ви в розвитку, ви йдете в правильному напрямку, але, можливо, на щось не, не дивитеся реально. Трішки ілюзії вам тут забороняють. Тому дуже така, знаєте, активна усвідомленість в тому, що ви робите, коли, що ви сприймаєте. Тому що тут, в першу чергу, важливість повинна бути не на тому, що подумає партнер, не на тому, що він там скаже, а більше на тому, як ви себе почуваєте з цим партнером, наскільки ви з ним можете бути самі собою. Оце і буде вам підказка, що ви в правильному місці з правильною людиною, коли ви самі з собою стаєте з ним. І вам не потрібно одягати маски, захищатися, створювати якусь ілюзію, що я хтось тут для тебе. Ви тут не доказуєте, що ви тут сильна. Ви тут розслабляєтеся, просто відпускаєте себе. Це треба вам це навчитися робити. Ну, ось такий перший варіант. Дякую вам. Обов'язково пишіть коментарі, як відкликається, ставте пальчик догори. Також вся інформація в інфобоксі під цим відео. Там всі посилання на всі мої чати, канали. Кому цікаво більше бути присутньому зі мною, я вас всіх запрошую. Ну що, йдемо далі. Дякую, перший варіант. Другий варіант. Так, ваші страхи. Ваші, перший страх – це те, що вам може набриднути життя. І ви будь-яким чином спроб, хочете пробувати це життя на смак, тому що в будь-який момент вам може здатися, що ви А вдруг стане нецікаво. Ви ще цей, ви цей світ ще пізнаєте на смак. Бачите, під вами є основа, але вона летить. Ви перед свою цю платформу, ви її рухаєте. Ви з одного, з одного боку. В темі стосунків шукаєте своє пристанище. Ну, це може бути як варіант того, що ви ще в пошуці стосунків, да? І це може бути варіант того, що ви і знайшли, допустимо, партнера, але з ним ви шукаєте, де ви б себе освоїли, да? В чому. Це може бути і реалізація, і місце проживання, все що завгодно. Тобто ви можете бути трохи відірваними, начебто від а, Всесвіту, начебто, да, кудись перед, передвигаєтесь. А, що ще хочу сказати, що у вас є крила, ви вільні, ви гарно себе почуваєте, ви наповнені на повну міць повітрям, ви в класній енергетиці, ви рухаєтеся вперед, перед вами постійно світить світло, ви розумієте по імпульсу, куди йти, і ви дуже інтуїтивні, дуже багато інформації. Ви вже маєте якесь коріння, да? Ви вже щось створили, можливо, в когось є дітки, можливо, в когось вже минулі стосунки, можливо, якісь дійсно стабільні стосунки. Але знову-таки, ваш страх – це що мені набридне, що я не знайду. Тобто ви начебто через стосунки пробуєте знайти ті емоції, які вам постійно не вистачає. І страшно вам від того, що вам буде е, дуже м- нудно в житті, якщо не тема стосунків. Да? Давайте будемо уточняти. Давайте ще, які у вас тут ваші страхи. Хм. От, ну, це просто підтверджує ці карти. Ви знаєте, з одного боку, я так скажу, ваш страх, да, і туз пентаклів. Ви боїтеся створити основу. Оцей фундамент, ви боїтеся. Бачите, чому ви постійно в русі, десь кудись рухаєтесь, щось досягаєте або пізнаєте все через емоції, тому що вам здається, що я щось досягну, а далі що? Буде, буде не життя, і все розіб'ється про побут, і що далі буде, і куди я буду взагалі рухатися. І тут ви стикаєтеся з тим, що дійсно ви людина, яка може бути постійно чимось незадоволені, і ви в цьому шукаєте якийсь зміст. Ну, наприклад, якщо я це роблю або я з цим партнером, то чому я тут? Що я отримую? Тобто поки що ви ще вистроюєте стосунки по типу, добре, я тобі даю, але ти мені, будь ласка, теж давай. Якщо ти мені не даєш, то мені з тобою не цікаво. Тобто тут іще є оцей момент, що ви не настільки наповнені всім тим, що можете просто так ділитися з партнером, що розумієте, що навіть просто дивлячись в очі один в одному чи обнімаючись, ви можете насолоджуватись цим життям. Ви ще не дійшли до цього рівня, вам все, все одно здається, що повинен бути якийсь драйв, в чомусь якийсь рух. Тому ви боїтеся зупинити, знайти оту платформу, той фундамент, те пристанище, в якому ви можете просто насолоджуватися стосунками. Ви цього боїтеся. Наскільки це ви зізнаєте собі?
Тому що ви, можливо, дуже капризна, або, знаєте, вже по цій карті, да, можливо, це не для всіх, хтось може капризувати, постійно буде казатися, що не так, він не так підійшов, не ті квіти подарував, не той партнер коло мене, бо мені ж тут погано, да, не ті емоції мені дає. Тобто, поки у вас позиція тільки щось взяти від партнера, ви щасливі не будете, я вам зразу говорю. Тобто тут проблема не в страхові, да, а все-таки в розумінні самої себе. Треба познайомитися із собою. Да, тут присутній у вас дуже егоцентризм, ви ще поки що навіть можете притягувати. До речі, особливо це ті стосується, хто ще не в стосунках, хто в пошуку. Ви до себе притягуєте стосунки, в яких ви дуже-дуже різні з партнером. По-перше, це вам цікавить, щекотає нерви, да? Я б так сказала. По-друге, там ви можете себе вести так, як хочеться вам, по типу навіть капризності. І так, не так, тут декілька карт про капризність, да? Трішки оця капризність, типу, а я хочу, щоб було ось так. Тобто ви транслюєте свої все-таки а, стосунки через его, коли ваша особистість хоче щось дополучити, бо вам тоді здається, що не цікаво. Ви сильно підсіли на свій матеріальний розум, а вам потрібно від цього відійти. Дивіться, у вас весь потенціал є проживати себе в стосунках в легкості. Просто через інтуїцію, через розслаблення, просто пливучи за течією і, віддай, знаєте, навіть а, смириться з тим, що ви не всім управляєте. Скажу російську, да, так мені просто йде. І коли ви відпустите самі себе, у вас відкривається новий шлях. Ви трішки заплуталися в цих стосунках, тому що ви все через его. Ви або таким, як хочу цього я. І мені на тебе начхати, да, по цій карті. Ви не враховуєте почуття партнера. Вам важливіші тільки ваші. Але розумієте, з одного боку це полюби себя, да, а з іншого боку це називається егоцентризм. Трішки тут треба збавити ці ворота, бо ви можете дуже сильно переходити грані свого партнера. Як вам війти в легкість, да? Відійти від цього? По-перше, вам треба відмовитися від всього того, що воно вам не потрібне. Ну, не грайте із собою, да, я цього притримаю, а тут в цьому ще побуду, а ось пригодиться, але воно мені не подобається. Тобто зізнатися чесно, що ви щось можете біля себе тримати, чи невдалі стосунки або щось погане, заради того, тільки щоб, можливо, мені було не так обідно або ще щось. Тобто ви самі в обмані, вам потрібно відпустити все те, що не є для вас цінним. Для когось буде так, що зверніть увагу, хтось в стосунках, особливо хтось в стосунках, хтось може бути дуже активним, а хтось може бути холодним. Ви граєте в цю гру. Типу, я буду бути таким холодним, бо я привлікаю до себе внимання, да? Увагу. Тому а, тут момент зізнатися. Можливо, побути наодинці, зрозуміти, що вам потрібно, що не потрібно. Тому що фактично, я скажу, не стосунки вам потрібні, вам потрібні зараз розібратися із собою. Тільки на цьому етапі, коли ви розберетеся тотально із собою, ви можете щось будувати. Бо так інакше буде здаватися вашим партнерам, що вам стосунки та й не потрібні, що це просто якась гра, що це не про серйозку. Хоча ви серйозку і хочете, але тільки з позиції розуму, на жаль. Як вам ще від цього вийти? Прибрати всі очікування. Перестаньте оце давати волю вашим емоціям. Адже дивіться, ви тут, ну дійсно, тут ви, по другому варіанту, ви трішки загралися. З одного боку, ви хочете емоцій. От, і в цих же емоціях у вас дуже багато очікувань. Ви собі візуалізуєте, придумали, що картинка повинна бути ось така. З іншого боку, ви хочете, щоб було тільки так, як хочете ви. Ви не враховуєте почуття іншої людини, а значить, ви робите боляче, а значить, буде боляче робити він і вам також. Розумієте? Тільки тоді, коли ви поміняєте відношення до себе, до ситуації, до партнера, відпустите те, що вам вже не потрібно, а в тому, що потрібно, ви зміните свою позицію, ось тоді все вийде на той лад, який вам потрібен. Ну, ось такий розклад, другий варіант. Ставимо пальчики догори, пишемо коментарі. В інфобоксі є всі посилання на всі мої чати, канали, директ. Коротше, вся інформація там. Кому цікава особиста консультація, чекаю вас в особистих повідомленнях. Ідемо далі. Так, дякую вам, другий варіант. Ми переходимо до третього. Третій варіант. Третій варіант, ви тут, знаєте, всі ваші страхи, вони сформовані на минулому. Ви начебто до кінця не можете відпустити те минуле, яке вже було. Ви його постійно можете переглядати, перепроживати, тому що вам таким чином здається, що так буде найкращий варіант. Ви начебто не можете відпустити себе. Давайте будемо уточняти. Тут в когось зацепка просто на минулому. І ви не формуєте нове, тому що ви проживаєте по старих сценаріях. Треба щось по-іншому, переглянути ситуацію. В деяких моментах вже крапка поставлена, а ви ще її начебто, знаєте, замахнулися поставити, но не ставити. І ви переглядаєте минуле, от як там добре було, а там добре ще щось було, а там іще щось було. Ну, а далі що? Так, йдемо далі. Давайте ваші страхи в стосунках.
Ви боїтеся дуже сильно кризисних ситуацій. Ви хочете в стосунках, щоб вони протікали, ну, яким самим класним способом, якому буде комфортно вам. До речі, тут може бути такий варіант, що ви трішки відокремлені від партнера. Чомусь, не знаю, цей варіант більше мені йде проти, або ви не відпустили якісь минулі стосунки, або ви зараз в стосунках і є якась така, знаєте, натяжна ситуація. Можливо, хтось тут і вже і без стосунків в пошуці, але знову ж таки, вони відпустили минулі партнера. Да, тому буду я відштовхуватися від цієї позиції. Якщо тут трішки не, не та історія, можливо, ви вибрали не той варіант. Перегляньте перший, другий. Так, значить, дивіться, ви боїтеся кризисів, ви боїтеся, тому що насправді ви через кризиси трансформації в стосунках ви оголюєте саму себе і ви розумієте суть своєї суті. <laughs> Так ось тавтологія якась виходить. А і знаєте, тут може бути так, що в стосунках ви самі можете провокувати свого партнера на якісь маніпуляції, формуються якісь кризисні ситуації, або ж так само робить і партнер, бо ви тут можете зеркалити один одного, і ви начебто топчетесь на одному місці, але насправді ви ростете, ви зростаєте. Ви дуже сильно прив'язані, тут у кого є стосунки, ви дуже сильно прив'язані один до одного. І коли ви розумієте, що ця прив'язаність може ледь-ледь і лопнути, у вас починається кризис. Ви тут в стосунках вчитеся якось по-іншому сприймати один одного. Давайте будемо додавати, що у вас тут страхи. Ну, тобто є страх, да, що це все закінчиться. Тут той варіант, коли, знаєте, вам потрібно формувати в стосунках поведінці взагалі нові дії. Не знаю, якщо ви раніше, наприклад, діяли по-іншому, тепер по-іншому. Тобто, наприклад, якщо ви, ви, ви постійно відверталися від свого партнера, не вникали в його життя, тепер треба зі всією душею проживати якісь моменти, допомагати йому. А, тобто вам потрібно змінити, да, позицію. Якщо навпаки раніше ви сильно, тотально тільки були в ньому, по-перше, зізнатися, наскільки ви в цьому були. Якщо ви тут в жертві були, вам уже треба виходити в свою таку екологічну, ем, е, знаєте, любов до себе. Не потрібно тут сидіти в жертві, тому що це не є добре, да? Це не є гарним варіантом. Але ви тут е, в позиції, я, знаєте, так трішки аж потік пішло мені. Ви тут дуже багато просто очікуєте від партнера. Ви от звикли, що він щось повинен вам або давати, або ви вже тепер в позиції «ні, тепер давай мені, бо я вже давати не можу». Тут повинна бути все-таки вистроєна якась екологічність. Ви повинні щось давати від душі, від наповненості, і він також. Тоді стосунки підуть самим кращим чином. Тому очікувати від партнера це не має сенсу, почніть із себе.
Почніть із себе, тому що ви, знову ж таки, ця карта, да, тут в цій колоді, вона говорить про те, що тут може бути той формат, що ви тримаєтеся щось, як ви робили в минулому, і знову ж таки ви на цей період робите, е, начебто спроби вже щось по-новому. То якийсь переходний період у вас, або в нові стосунки, або формування нового етапу в стосунках. Зараз найкраще вам буде, якщо ви включите спостерігача і будете просто спостерігати за тим, що відбувається. Зараз фактично ви пожинаєте плоди тих дій, які раніше вже відбувалися. Вже якісь основні сімена, да, були вже посаджені. Тепер вам треба спостерігати за тим, як це все зростає, що це дає. Тому що тоді, коли ви будете тотально спостерігати за тим, як ви діяли, і робити аналіз, тоді ви чітко будете знати, як рухатися вперед, по-іншому. Вам потрібно в стосунках більше фокусуватися на ваших цілях, на ваших особливостях, на ваших кращих моментах. Якщо ви впадаєте в стан, коли ви розумієте, ні, я з ним не можу і без нього не можу, і це прямо страждання, це прямо кризис, ви заблукали. Тут уже той етап, коли ви в цьому моменті обираєте, або я відношусь до стосунків так і роблю ось так, і виходить найкращий варіант, да? Або я зупиняюся і роблю так, як я і раніше звикла робити. І тоді, ну, так собі йде, як зазвичай. І непогано, ну, як зазвичай. Тобто вся ця ситуація, яка у вас тут відбувається, це все для того, щоб ви вже відпустили минуле. Поставили крапки в тих стосунках, які вже не мають сенсу, які просто у вас в голові як спогади. Поставили крапки, що колись там здається, що там було краще, ніж зараз. Та ви сьогодні можете створити свою кращу версію свого життя. Тобто тут все йде про те, що вам потрібно вийти зовсім в новий період свого буття. А наскільки ви це хочете, виходити в нове? А, а ви ще не знаєте. От неспроста я задала це питання. Ви ще дивитеся на зовнішній стан, на зовнішнє, да? Дивитесь на партнера, дивитесь на те, що вас вимагає суспільство і так далі. От тут ще один момент, вам потрібно навчитися слухати себе. Прям дуже сильно прислухатися. Тут теж ключ до нового вас в житті. Тому я скажу так, тут більше не страхи, а більше зацикленість відпустити щось те, що вже не має сенсу.
Ну, можливо, страх нового такий все-таки присутній. Тому тут робота над собою. Ось такий третій варіант. Дякую вам. Обов'язково пишіть зворотній зв'язок, ставте пальчик догори. В інфобоксі під цим відео всі є посиланнячка, як знайти мене в тому ракурсі, як ви бажаєте. В мене дуже багато є цікавих чатів. Запрошую вас. Ну і до зустрічі! Хай все складається найкращим чином.